Лазер стоїть ось там, бачите, на відстані десь метрів 40. І ось як його піймати. Так, нижче показує. Ще нижче. Оп. Лінія, стоп. Все, бачите. Отут лінія, і можна отут ставити вже відмітку. Сам лазерний рівень чудової якості, тобто тут діоди Osram, Німеччина. Приймач він підходить не до будь-якого лазера, підходять тільки до якісних німецьких діодів Osram оригінальних. До речі, так їх можна і перевіряти. І там різна частота. Поставляється він ось в такому жорсткому пластиковому кейсі, що мені подобається. Всюди з собою його взяв, де потрібно, і використовуєш, не боячись, що з ним щось трапиться або щось десь загубиться. В кейсі все, що потрібно тобі для роботи, все під рукою, лаконічно, в одному місці. Он пульт, зарядний пристрій, два акумулятори, акумулятори з дисплеєм показують розряд-заряд. Це у нас мікроліфт для робіт з підлоги, поворотна база, триножка, кутовий кронштейн, щоб на штативі під кутом, перехідники для великих штативів, магнітний кронштейн для стіни, пластина металева для магнітного кронштейна, місце для самого лазера. І коли отак притискаєш, все міцно всередині тримається. Комплект лазерного рівня коштує 4300 гривень, приймач коштує 1750 гривень. Замовити цей чудовий комплект можна по телефону або на моєму сайті.